Лабораторна робота отримання мила та визначення вмісту жирних кислот. Для виконання лабораторної роботи нам необхідно мати терези, плитку і реактиви, зазначені в інструкції. Отже, для початку ми зважуємо смалець, відповідну кількість, і готуємо розчин натрію H. Зважимо натрію H у стаканчик, підбираємо відповідну кількість дистильованої води та відповідну кількість спирту. Додаємо дистильовану воду до натрій гідроксиду, готуємо розчин і також сюди додаємо спирт. Розчин у нас готовий. Тепер ми ставимо смалець для розплавляння. Коли буде розплавлений смалець, ми додамо приготовлений нами розчин, знявши відповідно стаканчик із плитки. У нас вже розплавився жир, відповідно, стаканчик ми знімаємо і переносимо отриманий нами розчин натрій OH. Додаємо розчин приготовлений, акуратно перемішуємо і бачимо, що в нас система не гомогенна. Отже, ставимо на плитку далі і чекаємо, поки система буде гомогенною. Після того, як пройде гомогенізація, ми додаємо розчин натрій хлор, насичений цей розчин. Для покращення процесу гомогенізації добре буде час від часу перемішувати суміш у стаканчику. Як бачимо, розчин у нас став гомогенним. Отже, ми знімаємо наш розчин і додаємо насичений розчин натрій хлориду. Залишаємо цю суміш на деякий час, поки охолоне. Потім, коли вже трошечки почне охолодати, вона затвердіє під холодною водою, під напором. Охолоджуємо стаканчик і утворене мило виймаємо і просушуємо протягом кількох днів, і після чого будемо зважувати. Наступний етап роботи – визначення вмісту жирних кислот. Для цього зважуємо необхідну кількість мила подрібненого, для прикладу господарського мила, і готуємо всі необхідні розчини. Після подрібнення мила і перенесення його в стаканчик нам потрібно додати 50 мл дистильованої води. Отже, відміряємо 50 мл і переносимо в стаканчик з милом. Після чого ставимо на плитку і чекаємо повного розчинення мила у воді. Час від часу потрібно також перемішувати вміст стаканчика. Через деякий час ми бачимо, що в нас повністю розчинилося мило. Отже, ми знімаємо і додаємо хлоридну кислоту, розбавлену водою, концентровану до 1 до 1. Так. І бачимо, що в нас появляється твердий залишок. Для того, щоб сформована була цей твердий залишок докупки зібрати і він сформував якийсь шар, а це буде шар жирних кислот, так, ми ставимо на плитку і нагріваємо деякий час. Коли шар уже утвориться, проводимо декантацію розчину, а відповідно твердий залишок переносимо на попередньо зважений фільтр і залишаємо просушуватися протягом 1-2 днів, після чого зважуємо і проводимо необхідні розрахунки.